Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день. Сьогодні, люба дітвора, буде у нас цікава гра. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати. А ви любите подорожувати? Тож вмощуйтеся зручненько, ми вирушаємо у транспортну мандрівку. А щоб побувати у різних куточках нашої країни чи міста, нам потрібен транспорт. А транспорт, як ви знаєте, буває різним. Для того, щоб мандрувати, нам потрібен пасажирський транспорт. Потяги, човни, автобуси, трамваї, тролейбуси, метро. От як багато! А коли ми їдемо в транспорті, як ми називаємося? Пасажирами. Отже, транспорт, який перевозить людей, називається пасажирський. Щось ви дуже тихенько відповідаєте. Давайте з вами проговоримо цікаву чистомовку. Я вам буду проговорювати, а ви за мною голосно повторюйте. Добре? Зі, зі, зі. Їдемо в потязі. Ку-ку-ку. Летимо на літаку. Ні, ні, ні. Поїдемо на машині. Сі, сі, сі. Їдемо в автобусі. Лі, лі, лі. Пливем на кораблі. Молодці! От і ми з вами подорожуємо. Але транспорт, діти, перевозить не лише пасажирів, а різний важкий вантаж. Такий транспорт називається вантажний транспорт. Це вантажні машини, потяги, літаки, човни, трактори. Діти, транспорт ще поділяється на наземний. Це автомобілі, автобуси, трактори, трамваї, тролейбуси. Водний – човни, вітрильники, пароплави, лайнери. Повітряний – літаки, гелікоптери та підземний – метро. Ще, діти, є спецтранспорт. Це пожежні машини, швидкі допомоги, поліцейські машини. Але жодна машина не може рухатися без людини. А щоб керувати транспортом, потрібно багато та добре вчитися, бути уважним, відповідальним. І люди, які керують різними видами транспорту, мають свою назву.
Людина, яка керує автомобілем, автобусом, вантажною машиною, називається водієм. Людина, яка керує літаком, гелікоптером, вантажним літаком, називається пілотом. Той, хто керує різними видами потягів, називається машиністом. Лайнер, вітрильник, човен кермує капітан. Ось ви й дізналися багато видів транспорту. Я вам буду загадувати загадки, а ви уважно слухайте і правильно відповідайте. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це таке? Правильно, потяг. Що за чудо дивний дім? Пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Що це за вид транспорту? Так, автобус. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене літак. Молодці! Добре ви справилися з цим завданням. Тож давайте підсумуємо. Водій керує автомобілями. Пілот керує літаком. Капітан керує човнами. Машиніст веде потяг. А скажіть, будь ласка, чим керує тракторист? Правильно, трактором. Пропоную вам намалювати свій улюблений вид транспорту. А батьки сфотографують і надішлють мені у вайбер-групу. Я буду чекати. А на цьому я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!